Рідні казки. Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нашої смерті догляне, якщо в нас дітей немає. От баба і просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати, от буде мені хоч забавка. Поїхав дід, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише, пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварили кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, він і поплив. То оце він плаває по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе, а мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відпихнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія і подслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос, пливи, човнику, пливи далі, пливи, човнику, пливи далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
Він почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, підпіхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як і Телесикової матері. Коваль і скував. Пошла вона до бережка і стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчиняй! Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч, так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, питає. Та ні, бо сідай зовсім. Він голову положив. Отак може. Та ні, бо ні, сідай увесь. Та як же, хіба так? Та й ногу поклав. Та ні, бо, каже Оленка, ні так. Ну так покажи ж як, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її у піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, виліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чують. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялася.
Змія сама відчинила хату, повходили гості, відслонила змія заслінку, вийняла страву з печі, сіли гості та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли, добре повиходили на двір та й качаються по траві, промовляючи. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик з явора. Покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони слухають, де це? Та знов. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться, оленчиного м'яса наївшись. Вони далі. Та що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледили Телесика на яворі. Кинулись до явора і почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулися до коваля. Ковалю, ковалю, пакуй нам такі зуби, щоб ми того явора перегризли. Коваль і скував. Вони, як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. А гусі й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити та ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір вже тріщить, відпочинуть змії та знову гризуть. Аж летить іще табун гусей. Телесик і їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, та ще й хороше походити. А ці кажуть, нехай тебе задні візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно й каже, сідай. Та й ухопила Телесика на крила. Та втомилася сердешна, так низько несе, а змія за ним, ледве не вхопить його, жениться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадила Телесика на призьбі, а саме ходить по двору пасеться.
От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені». А вона знову каже: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені». Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? То каже дід, мабуть, так учувається. Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені, а мені», каже з призьби Телесик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно аж на призьби Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то б я у вас і не був». От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Кривенька качечка. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивися, діду, яка гарна качечка». Каже дід: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, а у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, а у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати, хто це, хто? Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, дивляться, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову в сусідів запитують, чи не бачили кого. Бачили, кажуть ті, якусь дівчину воду з криниці несла. Така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: «Знаєш що, діду, зробимо так, скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підгледимо. Хто це нам воду носить?»
Так вони і зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, немає в гніздечку качечки, тільки пір'ячко повно. Узяли вони то гніздечко і кинули в піч. Там воно й згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу, та відразу ж до гніздечка, а гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді. Діти баба до неї утішають: не плач, люба, будеш нам замість доньки, будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну. А дівчина каже: я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прядочку і веретенце, я від вас піду. Плачуть діти баба, просять її залишитись. Ну, погоджується. От і зробив тоді їй дід прядку й веретенце, сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят, побачили її, заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. А дівчина їм відповідає: не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка, ці теж заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Дівчина їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Кинули вони їй по пір'їнці, обклалася дівчина пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А діти з бабою залишилися самі. От вам і казочка, і бубликів в'язочка.
Котик і півник. У лісі в маленькій хатинці жили собі котик і півник. Котик рано вставав, на полювання ходив, а півник залишався хату стерегти. Піде котик на полювання, а півник все в хатці прибере, підлогу чисто підмете, скочить на жердинку, пісні співає та котика чекає. Бігла якось лисиця, почула, як півник пісні співає, закортіла їй курятини скуштувати. Ось вона сіла під віконцем і заспівала. Ходи, ходи, півнику, до мене, є у мене золота пшениця, медяна водиця. Півник виглянув, а вона його схопила і понесла. Півник злякався і як закричить: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик недалеко був, почув, помчав за лисицею щодуху, схопив півника і приніс додому. Другого дня збирається котик на полювання і каже півнику: Дивися, півнику, не виглядай у віконце, не слухай лисицю, а то вона тебе понесе, з'їсть і кісточок не залишить. Пішов котик, а півник у хатці все поприбирав, підлогу чисто підмів, скочив на жердинку, сидить, пісні співає, кота чекає. А лисиця вже тут як тут, знову всілася під віконцем і заспівала. Ходи, ходи, півнику, до мене, є у мене золота пшениця, медяна водиця. Півник слухає та не виглядає. Лисиця кинула в віконце жменю гороху. Півник горох склював, а у вікно не виглядає. Лисиця й каже: Що це, півнику, ти такий гордий став? Дивися, скільки у мене гороху, куди ж мені його дівати? Півник виглянув, а лисиця його схопила і понесла. Півник злякався і закричав: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Котик хоч і далеко був, а почув півника, погнався щодуху за лисицею, наздогнав її, відібрав півника та приніс його додому. На третій день теж збирається котик знову на полювання і каже: Дивися, півнику, я сьогодні далеко на полювання піду і кричати будеш не почую. Не слухай лисицю, не виглядай у віконце, бо вона тебе з'їсть і кісточок не залишить.
Пішов котик на полювання, а півник усе в хатці поприбирав, підлогу чисто підмів, на жердинку скочив і сидить. Пісні співає, кота чекає. А лисиця знову тут. Сидить під віконцем, пісеньку співає, а півник не виглядає. Лисиця й каже: "Ох, півнику, що сказати тобі хочу. Затим і поспішала. Бігла я по дорозі й бачила. Дядьки їхали, пшоно везли, один мішок благенький був, усе пшоно до, по дорозі розсипане, а підбирати нема кому. З вікна видно, ось подивись". Півник повірив, виглянув, а вона його схопила і понесла. І понесла лиска півника до себе додому. Як він не плакав, як не кричав, не чув його котик. Приходить котик додому, а півника нема. Горював, горював котик, нічого не вдієш. Треба йти визволяти товариша. Напевно, його лисиця поцупила. Пішов котик спочатку на базар, купив там собі чоботи, синій каптан, капелюх та гуслі. Справжній музикант став. Усі дивуються, звідки такий музикант взявся. А котик ходить, співає, а сам усе видивляється. Заглянув у віконце хатки, а там лисиця піч топить. Зійшов котик на ганок, грає і співає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лиско, подивися, чи хороша граю. Лисиця чує, хтось її гукає, а вийти подивитися нема коли, млинці пече. Посилає вона старшу дочку: піди подивися, хто мене там гукає. Дочка вийшла, а котик її цок та за спинку у торбинку, а сам знову грає і співає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лиско, подивися, чи хороша граю. Чує лисиця, хтось її знову кличе, а відійти від печі не може. Млинці пече. Посилає другу дочку. Піди подивися, хто мене там кличе. Друга лисичина дочка вийшла, а котик її цок та за спинку в торбинку. А сам знову на гуслях грає та співає свою пісеньку. Самій лисиці не можна від печі відійти і послати нема кого. А півника вона збиралася обскубти і засмажити. От і каже лисиця півнику: піди подивися, хто мене там кличе, та мерщій повертайся.
Півник вискочив на ганочок, а котик кинув торбу, схопив півника та й побіг додому щодуху. Відтоді знову котик та півник живуть разом, а лисиця до них більше і не приходить. Лисичка й журавель. Було собі лисичка й журавель. Якось зустрілися вони в лісі. Та так заприятелювали. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, мій лебедику, я для тебе, як для себе постараюся, для тебе, як для себе. Як не пристати на таке запрошення? От приходить журавель, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці і запрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, любий. Журавель до тарілки стукав-стукав дзьобом, нічого вхопити не може. А лисичка, як узялася їсти, лись та лись язичком, так само всю кашу й вилизала. Вилизала та й каже: вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше пригостити нічим. Тож дякую, відказує журавель, тепер ти, лисичко, до мене в гості приходь. Прийду, журавлику, прийду, мій лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель приготував таку смачну страву. Взяв і м'яса, і бурячків, і картопельки, всього-всього покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. Лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирає, і нюшить. Нічого не вдіє. А журавель не ловить гав. Усе дзьобом в глечик, усе в глечик. Потихеньку, помаленьку та й з'їв усе, що наварив. А тоді каже: ти вже мені пробач, лисонько, що мав, то тим і приймав, ти вже більше й пригостити нічим. Ох, і розгнівалася лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так їй журавлева гостина до смаку припала. Відтоді і не приятелює з журавлями більше.